Так. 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 І так. О, все серйозно.
I'll crush
Ой, не встиг. На тобі, поле ляща, ляща, ляща. Ну що ж, друзі, всім вітанечка, ви на каналі Ігри, які я люблю. Це Людина-павук два або Spider-Man два The Game. Гра. Е, в минулій серії ми слідкували за бандитами, які е, завдяки електромагнітному імпульсу випустили Ріно. Він втік, ми його догнали, він підірвав заправочку, його е, евакуював, як то кажуть, чи, чи як то правильно сказати, викрав, спас. Е, восьминіг нам показали. Ми затушили е, заправочку. І вроді би все. В цій серії будемо продовжувати вже далі. Друзі, хто новенький, будь ласочка, підписуйтесь, старенький вподобаєчку. Дивіться українське, підтримуйте українське. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хто їсть п'є, смачного і приємного всім перегляду. Так, друзі, на тому місці, на якому ми закінчили, на тому ми і починаємо далі. Е, добренько, у нас стрілочка вже показує, куди нам йти. Е, давайте на павутинку. І, як то кажуть, полетіли. Е, люблю цю гру, дуже нею насолоджуюсь. Ой, що сталося? Я вже думав, що я щось нажав не то. Но похвалив гру.
Peter, thank you for taking time out of your school day.
А, ми та як в фільмі йдемо з тьотю Мей
It's my pleasure, Aunt May. I'll make some time to study later.
I hope you don't spend too much time cutting classes.
в банк просити позики.
Of course not. I'm a model student.
І по, якщо судити по фільму, сюди має прийти
Sorry, I don't feel well. Will you excuse me?
Of course, honey. I'll be right.
восьминіг, щоб пограбувати банк. Хм. А, людина павук побіг в туалет. Ну, приспічило. Ну, я скажу так, чітко вони зайшли. Непогано, непогано. Так, ми вже переділися.
First things first, gotta find Aunt May. The train far.
Так, знайти тьотю Мей, але треба ще пацанів заспокоїти.
Check behind those teller windows.
Ти що? Чекайте, бо я щось в небо дивлюся. Так, добре. Тьотя Мей, та де? Що сталося? А, ти тута? Так, що там Мей? Як ти? Ей. Мей. Що, ще є бандити? О, бандюк, ти що?
Apparently, police work in this city is not what it once was.
I suppose I shouldn't be rude, though. Thank you for your help, Spider-Man.
Нема за що, тітя Мей.
For one of our security guards, Spider-Man. They have keys that'll help you get down to the vault.
Я поняв. Шукаємо охоронців. Так, тут що у нас? Бандюк? Дайте я, бо я ж тебе не бачу. Так, цього заспокоїли. Цього теж. Добре. Так, шукаємо охорону. Тут що у нас? А, грабують, грабують. Сюди ми не пройдемо. Добре.
You and me, Java boy.
А як мені зайти? Ох, я його влупив. А, ось так. Тихо. О, обожнюю лазити по стінах. Залазь. Пацани, чекайте, бо я по стінах лажу, щось я нічого не бачу. О, так. І ось так, прекрасно.
Thanks, Spider-Man. Doc Ock's on his way to the basement, but he broke the door when he forced it open. There's another way to the basement, but it won't be easy. Look for the security guard stuck on the second floor behind the security doors. He'll help you from there.
Ага.
Take this key card and use it to access the security room.
Другий поверх, поняв.
From there, you can open the second floor doors.
Та я поняв, поняв.
Security guard stuck on the second floor.
О, на першому поверсі?
Got it.
То нам треба вниз. Нам треба вверх. Щось я не в'їхав. Хм. А, що це треба йти сюди далі, та? Точно. Привіт. Бачу. Червона шапочка, до побачення. Так, є таке. Відкрили двері через пульт охорони. Добре. О!
Thanks, Spider-Man.
То нема за що, звертайтеся. Чух. Так, другий поверх. А чого він не летить? У-у-у, по красоті може людина павук. А то, коли я проходив гру на Денді, мені казали, що ти людиною павуком. Він має, каже, павутиню. Друже, якщо ти дивишся. Бачиш, я граю з паутиною. <laughs> Так, а, що? Що, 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 що? Все, на низ, вертаємося. Добре. Щось не так, а що? Ну. А, другі двері відкрились, боже, я сліпий, бачу. Привіт. Так, стрілочка туди, добре. Угу. Що таке? Чого я нічого не роблю? О, я вже зробив.
Добре, біжимо туди. Що за фігня? Наверх показує. Та я ж там щойно був. Я там щойно був. А, там ще двері відкрилися. Сюди нам не треба? Ні, сюди не треба. А сюди? Ну, нема сигналу. Та я бачу, що він до мене біжить. Так, тут що у нас? О! Зараз як надаю пописку, ти що? Є. По бомбетлюві. Так, сюди нам не потрібно. Так, тут чую звук. Добре. Тут нічого нема. Ні, я просто хочу зачистити, щоб вони нічого не вкрали. У-у-у. Що за бонуси? Тихо, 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 тут ще час де. Та ж зіскоч. Це якийсь цей бонус рівень, та? У-у-у. Дзенькую. Так, так, так. Вибач, що я не дав договорити. Я вам скажу, це такий непоганий лабіринт ця гра. Ай! Вискакуй. Я правильно йду? Тут нема цих мазафакерів. Щось, бачите, я, я е, не можу в'їхати. В чому проблема? А!
Better say your prayers.
Ух ти що?
Great to see you, Spider-Man.
Що за крутий?
Is there a shortcut to the basement?
Так.
Look for the elevator on the first floor, then take it to the basement.
Так, нам потрібно у підвал.
You'll need this key code to get into the elevator.
Ага, нам дав цей. М е, цей дав код для ліфта, що?
Bet that security guard needs my help as much as I need his. Looks like Ock broke this door. It won't budge.
Що за фігня? Що за лабіринти? Добре, йдемо ще раз. Ні, каже вниз ти. Добре, йдемо сюди. О, бачу, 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 бачу.
Це класний суперудар. Чух. І з ноги. І з ноги, і з ноги. Прекрасно. Так, є ліфт, добре, але тут ще можуть бути засранці. Немає їх? Ага, я тут був. Я тут був. Добре, йдемо в ліфт. І на перший поверх. Так, що тут буде? Що тут буде? Level complete. А, бачу, бачу фраєра. Тут що у нас? О, тут щось є. Тут щось має бути. Щось тут має бути. Це означає, що пауче чуття працює. Добре, зараз перевіримо, в другому, в другий кабінет зайдемо. Так, ось сюди давайте. Ні, тут, бачите, пауче чуття вже не працює. Ух, таку двоєчку роздав. Ні, все добре, я бачу, куди мені потрібно, але я хочу поняти, не можу поняти. А. Добре, йдемо сюди. Ти тільки ким виглядаєш крутим, пацан. А ні? Ну, можливо. Так.
Thanks, Spider-Man.
Заспокойся, я прийшов.
Doc Ock is in the precious metals vault. I don't have the code, but my partner does. He's locked in the cash vault. This code will get you in there.
Ага. Добре, йдемо спасемо напарника, щоб він нам сказав код від дверей. Так, тут нам треба. Але що тут? Бляха, де це воно? Де, де тут а, це? Де в мене чуття працювало? Отута. Що це за фігня? Я не можу це використати, але чуття працює, значить тут щось є. А, вон є люк вентиляції. Бляха, оце я сліпий. О, так. Тихо. А, це так би мені скорот підказали, та? І що, і де я вийшов? Коротше, я нічого не поняв. Я нічого не поняв. О, ще б куди полетіли.
По красоті. Так, добре. Е, я тут відкрив за чимось. А за чим я тут відкрив? Ні, не знаю за чим. Добре, йдемо назад. Так, давно я грав цю гру, чесно, друзі, дуже давно, я щось взагалі ніфіга не пам'ятаю. Так. Well, well. Ви так говорите, ніби хочете мені наваляти. Оце мені життя вода так непогано. Так, давай код.
Doc Ock is in the other vault, the precious metals vault. This key code will let you in.
Дуже дякую. Так. Тут ти такий крутий. Але цей Ок теж чіткий пацан. А, позакривав всі двері. Ось, я вже чую, що пахне е, якимось е, восьминогом.
What do you want with diamonds, Ock? Your kind of ugly goes deeper than jewelry can fix.
А, тут якийсь такий цікавий рівень має бути. Він ж... Тут якийсь цікавий рівень має бути, я пам'ятаю, вже нагадався. Ага, підскакуєш, тоді лупиш його, поняв.
This is my business, Spider-Man. I warn you not.
А що тут треба робити? А. Загадка. Ага, ага. Вау, ну це так, тупим цю гру не грати. Угу. Ну давай, давай, попробуємо. Вау! Не дурно вчився в школі. Добре. Ага, так. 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 І так. О, все серйозно.
I'll crush you like the bug you are.
Ой, не встиг. На тобі поле ляща, ляща, ляща. О, це йому добре навалюю. Розмахався.
Time to retreat, Spider.
Відключаємо. <laughs> Це так класно, коли згори так в пику, в пику, в пику, в пику. Все, дав на педалі.
Let's get out of here. Come on, You're riding with us.
О, не ту ви взяли. Пацани, не ту ви взяли.
I'll have to catch up with Ock later. Can't let them take Aunt May.
Ой, давай зараз ми їм завадимо схопити Мей. Ну теж якісь дурні.
More gray vans. Ock sure knows how to travel in style.
Але в фільмі це восьминіг її викрадав, а тут викрадає якась купка аматорів. Я би на її місці стирив пару рублів.
May. I hope she's okay.
Ну, не пару рублів, пару цих доларів. Маю на увазі, вибачте, що я нагадав ці багняні гроші. По красоті. У-у-у, далеко пацани зібралися. Є.
Fellas should be ashamed. That sweet lady in there could be somebody's aunt.
Тепер сюди. Мінус. Та, та давай, що ти цей там порпаєшся. Так, життя треба відновити.
Thank you, Spider-Man. That's twice in one day you've saved me.
No thanks, May.
Maybe I misjudged you. Have you seen my nephew, Peter?
Don't worry, ma'am. I'm sure he's just fine.
Е, він там бігає з фотоапаратом, фотографірує пташок і мене. Клас. Mission complete. Добренько, друзі, на цьому завершимо. Надіюсь, вам сподобалося. Будемо ось тако поступово, по чуть-чуть, не перегружати вас цими такими довгими роликами. Е, надіюсь, вам сподобалось. По першій серії такі відносні, бачу, у вас враження. Може, ще не всі згадали, що це за гра. Або ще не, не подивились ті люди, які її грали в дитинстві. Ну, гра класна. Е, ну що ж, всім дякую, всім гарного дня і до побачення. Будьте здорові!